Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ось так на Попова 20, щоб виконати звичайне сміття, треба долати такі грязові перешкоди. Людям набридло, зверталися до житловиків, але зрушень ніяких. Впродовж сюжету будемо вирішувати, що людям робити далі, коли під їхніми вікнами процвітає справжня антисанітарія. Все почалося декілька років тому, коли сміттєві баки перенесли зі старого місця, де було наявне асфальтне покриття. Нова ділянка аж ніяк не придатна для повноцінного використання.
Коли нам перенесли сміття від ці мусорні баки від цього будинку, перенесли сюди. Ми звертались неодноразово в ЖЕК, ніхто нам допомогти не може.
В осінньо-зимові дні до сміттєбаків, щоб викинути сміття, треба одягати гумові чоботи, ба більше навіть спеціальний одяг, який не шкода, тому що у такій багнюці можна впасти горілиць.
Я завжди йду з дому у школу і завжди тут викидаю, завжди забруднюю одяг, взуття. І бувало ще такий случай, що я підскальзувався на грязі і падав.
Ну, забрьохуємо взуття, бо грязно ж тут, дощ води наливає.
Інна скаржиться, щоб викинути сміття, має залишати дитину обабіч дороги, бо боїться, щоб малеча не порсалася ногами у багнюці.
Ні, звісно, ми не задоволені. Кожен день. Дуже брудниться взуття, дитину потрібно залишати десь осторонь. Взуваємо резинові чоботи, але не кожен раз.
А от кіровоградка Олена каже, якщо вже чогось бажати, то нехай би комунальники встелили асфальт під контейнерами.
Даже ми згідні на Ну, лично ми ні. Було б дуже хорошо. Вже не знаю, може. Ми не треба нікуди переносити. Головне, щоб зробили нам тут хорошу дорогу. Звертатися.
Але бажання Олени в управлінні ЖКГ не чують, а лиш коментують давно завчену фразу.
Куди треба звертатися?
На 2016 рік ми будемо вносити пропозиції на комісію.
Заради експерименту народний контроль йде з вищестоячої інстанції до рядових комунальників. У ЖЕО номер 4, куди мешканці безпосередньо зверталися за допомогою, нам пообіцяли наступне.
Ми можемо відсівом підсипати це покриття, щоб людина могла дійти до цього контейнерного майданчика не по болоту. Найближчим часом, якщо буде погода, то на цій неділі ми будемо наймати машину і відсів ми будемо возити. Якщо будуть дощі, то тоді, ну, я думаю, що на той неділі.
Народний контроль прослідкує за обіцянкою житловиків і все-таки будемо добиватися, аби хоч наступного року ділянку під контейнерами заасфальтували.
Давайте, і міліцію ми визивали, і просто заходили цю лестницю вкрали. В цьому році.
Микола Старий, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.